Рятувати річку Либідь, яка нині закута в бетон, забруднена і протика протікає переважно під землею. Заходились у Києві. Просто на березі Либеді розгорнули хімічну лабораторію для школярів, аби привернути увагу до стану, в якому зараз Либідь перебуває. Діти робили аналіз води, що знайшли в ній розповість Нелі Ковальська. Це місце схоже на покинуту промзону. Насправді це самісінький центр Києва до хрещатика. Звідси всього два кілометри. Ось це і є річка Либідь. Вона протікає просто під центром Києва. Колись вона була повноводною. Зараз її глибина сантиметрів 30, довжина 17 кілометрів. Це одне з небагатьох місць, де вона тече над землею на цьому березі Либеді. Купи сміття та бруд цей почистили, поставили на мед та столи. Заради урока просто неба. Восьмикласники з трьох шкіл аналізуватимуть воду Либіді. Костя та Сашко річку вже бачили. Вона тече неподалік їхньої школи. Там дуже багато людей, які ходять е, випити, але і вони не вбирають за собою довкілля. Женя бачить либідю уперше. їй. Подобається. Я дуже пишаюся своєю країною. Що в нас є такі така пам'ятка з культури. Вони розкладають реактиви та згадують, що з ними робити. Як ми правильно нюхаємо, так потім набирають воду. Ура! Набрано! Що вона мутна і брудна? Далі вимірюють кислотність приблизно сім правильно? Так на да. да. да, середовище все ж таки, яке більш служне. Кількість солі та твердість. 209, записуй протокол досліджень. Гліб робить висновок. треба Ніколи смітити в річку. А хімія тут до чого? А ну ми визначили, що вода тверда, і треба якось пом'якшувати. Пом'якшити замало, каже волонтер Назар. Він показує трубу, яка стирчить просто з берега либеді до місця, де діти робили досліди, звідси 50 метрів. Масла, мила. Е... Ну в даній трубі просто так случилось, що от ми стараємося боротися, Ну вибачте, фекалії, туалетна бумага. Извините. Таких труб тут сотні. Сюди течуть стоки з вулиць, мило та мастило з автомийок, фекалії з каналізацій. Еколог Роман Харитонов мріє про те, що колись цей бетон та труби приберуть і повернуть Либиді природні береги. А на цьому місці побудують стаціонарний освітній центр. Зізьбу станція очистки ріки Тора буде показано, да, от, как бы изнутри, как это происходит. та же міні гідроелектростанція на втілення цієї мрії у життя потрібні мільйони євро. Поки що шукають хоча б 100 тисяч на проект. Неліковальська Владислав Журенко ТСН 1+,1.